Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні зрізаю саджанці полунички. Багато хто з вас мені пише, запитуєте про саджанці. Скажу вам так, цього року в мене буде дуже-дуже мало розсади. Значить, більшість ось у стаканах, а копанки майже зараз немає. Хіба що, можливо, підуть дощики гарненькі, і вона ще встигне укорінитися. А зараз саме немає, тому що в нас не було дощів і не вкорінилася розсада копанка. А ось у стаканчиках трішечки є, небагато, тому кому потрібно, дайте мені знову знати, бо я вже не понаходжу, де ви мені писали, просили про саджанці. Значить, що в мене є? Брілла, Аммі і Сандра. Ось такі саджанці, покажу ближче. Я думаю, непогані, гарненькі саджанці. Ось такі. Гарна коренева. Потрібно вже висаджувати. А ось такі менші буду давати на похід вам, хто буде замовляти. Ось так, а в цілому непогана розсадка. Так що, дівчатка і хлопчики, кому потрібно, напишіть мені ще разок у особисті повідомлення. Брілла, Аммі і Сандра.